Давайте говорити про події, які відбувалися цього тижня. Окрім того, що на міжнародній арені було масу подій, але про це ми поговоримо в другій частині нашого ефіру. А розпочнемо з внутрішньої ситуації, тому що тут теж є про що поговорити. Цього тижня, значить, видання «Politico» вийшло зі статтею. В статті описувалася зустріч президента України Володимира Зеленського з його партією, яка відбувалася кількома тижнями раніше. І Politico, посилаючись на інсайди цієї зустрічі, поговорив з присутніми, видав статтю. В цій статті було написано те, що в партії «Слуга народу» зростає невдоволення через те, як Володимир Зеленський керує. Кажуть, що сильна персоналізація влади і централізація влади. Централізація – це те, про що ми з вами говоримо вже в цій студії 3 роки. І про те, що
Те, що суперечить Конституції України.
те, куди зникає децентралізація, про що ми говорили попередні 6 років до того, про децентралізацію маю на увазі і як вона створювалася.
Найуспішнішу реформу за історію незалежності.
Одна з найуспішніших абсолютно точно реформ.
Так.
На цій закритій нараді фракції «Слуга народу» президент України Володимир Зеленський висловив тези, що внутрішня критика заважає і що ті, хто таке роблять, це або зрадники, або російські маріонетки, російські посіпаки. Давайте з цим розбиратися. Поки що не будемо брати тезу про те, що він має намір брати участь у виборах, коли би вони не відбувалися наступних. Давайте з цими тезами. Очевидно, що невдоволення в «Слузі народу» зростає і через законопроект, через скандал з антикорупційними органами, коли були використаний парламент. Цей парламент важко назвати ідеальним. Цих законотворців 80% взагалі ніхто не знає, тобто вони не медійні. Ми вже неодноразово говорили, що це люди, які набрані з професій, які навіть не дотичні до законотворення, не мають якихось освіт професійних, і вони прийшли в парламент і там не знати, що роблять. Але в цій ситуації, в принципі, невдоволення зрозуміле.
Ну, по-перше, те, з якою ретельністю так звані позитивні блогери Банкової кинулись заперечувати інформацію видання «Politico», стало зрозуміло, що, ну, очевидно, це їх на Банковій це зачепило владу, ця публікація. І тому, коли почали заперечувати тези, які подало видання, зокрема там про вибори, про, ну, там цілий набір, так би мовити, особливо ну, застереження, що критика заважає. Тобто ми крадемо, але те, що ви говорите про те, що ми крадемо, нам заважає красти. Ну, приблизно так.
Псує наш імідж, отак от навіть.
Так, псує так.
Псує імідж на міжнародній арені.
Ми крадемо з доброї волі, ми, може, миру хочемо.
Не псуйте імідж нам, так, Україні.
Так, так. А ви своїми критичними випадами псуєте нам, так би мовити, шкурку єнота.
І ну, просто як наслідок і цієї публікації, і істерії слідом за цією публікацією з боку так званих позитивних блогерів, і таке ледь не 100% заперечення, що нічого такого подібного, що пише Politico, взагалі там не було. Ми починаємо аналізувати тоді з іншого боку. А про що не каже Банкова? Банкова не може ніяк сформулювати кількість присутніх, наприклад, що є свідченням недовіри з боку фракції до Володимира Зеленського. За різними джерелами там було максимум 150 депутатів, а об'єктивно десь 100. Чекайте, а формально в фракції все ще 230 депутатів. Де решта? А тепер після цієї зустрічі з фракцією подивімося, скільки голосувало різних законів голосами фракції самої «Слуги народу». Ну, от звернення про надання Героя України для Андрія Парубія, по-моєму, 139 депутатів від «Слуги» проголосувало. Та й решта законів на цьому тижні більше не голосувало. Тобто формально, по суті, дієвими є не більше 150 депутатів у «Слузі».
Угу.
Але ж ми маємо ще один прецедент. Наприклад, такий собі депутат Куницький, який чкурнув минулого року з іншим депутатом Дмитруком.
Так.
Наскільки я розумію, Куницький все ще залишається членом комітету парламентського.
І отримує зарплату, мабуть, якщо ти член комітету,
Ну, якщо він член комітету, то якщо він особисто її не отримує, то працюють його помічники,
які точно отримують.
які точно отримують, бо помічники, по суті, прив'язані до комітету. Ну, тоді що? А ми не почули з боку керівництва парламенту роз'яснення цієї ситуації. Їм, може, треба слати спеціальні інформаційні запити чи що? Тобто, по суті, ми зараз маємо факт того, що частина, десь третина фракції «Слуги народу» не те, що розчарувалася Зеленському, а розуміє, що жодної політичної перспективи вони не мають. Але чим довше Зеленський у владі, і вони разом з Зеленським чим довше у владі, тим більше бліг вони набирають на себе. Тобто за діяння Зеленського і його найближчого оточення, можливо, доведеться відповідати всім членам фракції. Якщо є претензії, ну, в якихось діях проти Зеленського, нагадаю, що фракція – це фракція, партія – це партія. Але чому я кажу про Зеленського? Бо Зеленський В ході виборів клятвенно запевняв, що він особисто переслухав кожного депутата і благословив похід політики.
Ну, ми бачили, так, ви згадали зрадника Куницького і Дмитрука. Дмитрук взагалі тепер в рядах російських,
Та він тепер крутіше, ніж Арестович.
да, з російськими цими ідеологами русского міра і цього всього Дугіним і Азіровим, колишнім українським прем'єр-міністром, прости господи. В цій статті також було написано про те, що Володимир Зеленський звинувачував депутатів у тому, що вони не в змозі створити позитивний імідж на Заході, позитивний імідж для країни. В принципі, тут зрозуміло з одного боку звинувачення, тому що, ще раз таки, повертаючись до того, кого набрали депутатами, ну як ви набрали таких людей, ну що ви очікуєте, якої фаховості ви очікуєте? Але, можливо, тут правда криється десь глибше. Для того, щоб створювати позитивний імідж, потрібно випускати, наприклад, депутатів, які мають досвід, які мають знайомства, яких поважають, я маю на увазі опозиційних депутатів, за кордон. І, в принципі, вони будуть створювати також позитивний імідж для України. Вони будуть показувати, що в нас є фахові люди, які знають, що вони роблять, які знають, як говорити, з ким говорити, що казати і так далі.
Ну, тут вчора один світлий чоловік мав ювілей 60 років.
Так, було таке.
Так от нагадаю, що партія «Європейська солідарність» є партнером Республіканської партії США в Міжнародному демократичному союзі. І Петра Порошенка ця влада не випустила на конференцію з висування кандидата в президенти Дональда Трампа. Це так встановлюються дружні контакти між Україною і США.
Це так ми засилаємо всіх, щоб говорили про Україну всюди.
А тепер інший приклад. Якщо пригадуєте, була в 23-му році велика конференція з відбудови України в Лугано, в Швейцарії.
Було таке.
Приперли туди 125 депутатів зі «Слуги». В якості кого? Масовки? Статистів? В чому ті люди, яких ви повезли на цю конференцію, в чому вони спеціалісти? В чому? Якщо ви зі стелі намалювали на конференції в Лугано запит на 750 мільярдів доларів на відбудову України повоєнну, дивно. А чому тоді через рік ви їдете на іншу конференцію і ваш запит вже складає 500 мільярдів? Де всохло 200 мільярдів? Тобто, коли ви кидаєтеся цифрами, коли ви маніпулюєте не стільки результатом потрібен, тобто ви визначаєте, який вам результат потрібен, і відмотуєте, є така технологія управлінська, відмотуєте назад до точки старту, і весь цей маршрут прораховуєте на кожному кроці, як треба діяти.
Так.
Так от нагадую, коли Україна просто завивала від нестачі фінансів, тому що Конгрес, Нижня палата заблокувала допомогу Україні фінансову. Спікер Джонсон там петляв за наказом Трампа. Що зробила влада? Влада не сформувала делегацію із друзів республіканської партії, з офіційного партнера українського, в першу чергу Європейської солідарності. Зібрала шапітолій, перепрошую, із десь 60 чи 80 депутатів від «Слуги» і повезли їх по різних штатах в період, коли депутатів, конгресменів не було в цих штатах. Тобто об'єктивно було б приїжджати в штати, апелювати до, ну, пропагувати необхідність допомоги Україні в присутності депутатів, партнерів, які обиралися в цих округах. Ні, організували поїздочку, з кимось там, з ким позустрічалися. Який ефект від цієї поїздки? А тепер питання, а скільки ви потратили коштів на цю поїздку? Скільки коштів потрачено на поїздку в Лугано? А тепер на цьому тижні ще ж повилазила одна штукенція. Ми ж пригадуємо, як 2 роки нам їздили по вухах про те, що безпекові угоди підписувалися. 30 країн.
Так, було таке.
Особливо з Монако. Мене просто безпекова угода з Монако мене просто розчулила. Це очевидно, ну, вимагалося від князя Монако гарантування виграшів у казино в Монако. Чи що? Ну, чесно кажучи, це... І от, коли виникла реальна загроза, а де ці договори? Де ці угоди безпекові? Хтось бачив робочу хоч одну безпекову угоду? Нема. Для чого тоді ти їх підписував? Для чого ти витратив на підписання цих угод, ну, мабуть, мільйонів 50 доларів державних коштів за весь період поїздки, всякі там робочі групи, їжа, їжа, їжа. Потрачена неймовірна кількість грошей. А де ефект від цих вкладень?